Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даному відео ми з вами розглянемо невеликий будинок площею 50 метрів квадратних плюс тераса, розміщений на ділянці 6 соток. Поговоримо про облаштування ділянки, кому підійде такий будинок, які його основні розміри і оглянемо, звичайно, планування. Також коротко розповім вам про умови співпраці при замовленні даного проекту в мене. І зорієнтую вас по вартості будівництва коробки з оздобленням фасаду і вставленими вікнами та дверима. Розмір ділянки по фасадній стороні 20 метрів, по фронтальній 30. Відкатні ворота та хвіртка рознесені по фасадній стороні, і при такому варіанті потрібно врахувати місце для воріт у відкритому положенні. Наприклад, в даній ситуації це ворота шириною 4 метри, плюс 2 метри на механізм. Сам механізм при цьому може займати 1,6 метра, але щоб не проєктувати впритик до хвіртки, краще врахувати запас. При можливості передбачте місце для гостьового паркування авто. Можна вздовж фасадної огорожі, або, як я показував в одному із попередніх відео, за рахунок заглиблення в'їзної частини. На ділянці передбачена площадка для паркування одного, максимум двох авто. Також можна розглянути варіант будівництва легкого навісу, завдяки якому в дощову погоду ви зможете вийти з авто, перейти під звис даху будинку і, не намокнувши, потрапити в приміщення. За паркуванням починається садова зона ділянки або зона відпочинку. Тут можна посадити плодові дерева, кущі порічок, смородини і тому подібне. Але перше, що вам потрібно на земельній ділянці, це максимально надійне місце для зберігання. За відпочинковою зоною я розташував господарчий блок для садового інвентаря та інших речей, необхідних в господарстві. Як варіант можна розглянути максимально конструктивно готове рішення з побутовим вагончиком або морським контейнером, який по фасадній стороні можна задекорувати, наприклад, під стиль будинку. Також тут знаходиться накрита зона барбекю, високі грядки та теплиця. Щоб покращити вигляд з тераси, зону відпочинку та господарську я розмежував візуально зеленим насадженням. Що стосовно інженерних споруд на ділянці, то свердловина розташована біля господарського блоку, що додає зручності в її використанні на грядках чи в теплиці. Також виконаний підвід води до зони барбекю для використання в літній період, що дозволяє помити руки після роботи на грядках, і, звісно, даний вмивальник буде незамінним помічником при роботі з мангалом. Дане розташування свердловини – це найкоротший шлях до підведення води в будинок, а саме в кухонну зону. Система септик розташована в зоні паркування на відстані 5 метрів від будинку та 25 метрів від свердловини, що відповідає нормативним вимогам ДБН.
Також дане розташування зручне для обслуговування системи, оскільки септик знаходиться біля в'їзних воріт. Садові доріжки на ділянці передбачають різну траєкторію руху. Наприклад, з паркування ми можемо пройти одразу на господарчу зону. Логіка розміщення доріжки саме попри паркан заключається в тому, що по нормативних вимогах нам і так забороняється садити кущі ближче ніж 1 метр. А таким чином ми і дотримуємось вимог і корисно використовуємо 1 метр простору. Також з паркування можна пройти на терасу попри будинок, а з тераси найкоротшим шляхом можна добратися до барбекю. Оздоблення самого фасаду штукатурка плюс фрагменти планкену. Дах будинку чотирьохсхилий шатровий. Даний будинок можна розглядати як дачний варіант або для постійного проживання сім'ї з одною дитиною, літній парі або для одної людини. Площа будинку без тераси 50 метрів квадратних, площа тераси 16 метрів квадратних. Габаритні розміри будинку міняються в невеликому діапазоні в залежності від матеріалу стін, який ми виберемо при співпраці зі мною. В даному ж варіанті це 8 метрів 29 см на 8 метрів 29 см. Висота від чистової підлоги до стелі 2 метри 85 см. В будинку є дві спальні різної площі, кухня-їдальня з кутовим диваном і телевізором, санвузол, вхідний тамбур і невелике господарське приміщення. В будинку також передбачені канали природньої вентиляції кухні, санвузла та господарського приміщення. Також канал для газового котла, витяжки плити та димовий канал каміну. Система зберігання речей: шафа в тамбурі, шафа у великій спальні плюс комод, шафа у малій спальні або кабінеті, зберігання в ліжку та, можливо, у дивані, плюс стелажі в господарському приміщенні. Я перед собою ставив задачу розмістити більше одної спальні в рамках даних розмірів і площі 50 метрів квадратних. Це бюджетний варіант планування, тому тут немає гардеробної кімнати, окремої теплогенераторної, третьої спальні і тому подібне. Для максимального розуміння об'єму простору давайте від першої особи прогуляємось по будинку. Одразу зазначу, що я не являюсь дизайнером і дані меблі та оздоблення виконані тільки для візуальності. Заходимо в тамбур, площа якого складає 3,73 метра квадратних. З тамбура давайте заглянемо в господарське приміщення. Тут я розмістив пральну машину і стелажі. В даному приміщенні можна розмістити електрощитову і лічильники. При необхідності також систему безперебійного живлення і різні побутові речі. Площа даної кладової 1,57 метра квадратних. З вхідного тамбура ми попадаємо в коридор, площа якого становить 2,4 метра квадратних. Одразу при вході над нами розміщений люк на горище. По праву сторону двері у ванну кімнату, площа якої складає 4 метри квадратних.
По ліву сторону спальня з двомісним ліжком, максимальний розмір якого по ширині може бути, враховуючи тумбочки, 2 метри. Площа більшої спальні складає 12,82 метра квадратних. Прямо по коридору розташована кухня-їдальня, площа якої 16 метрів квадратних. Сидячи на кутовому дивані, в поле зору попадає як телевізор, так і камінофен, вогнем якого ви можете насолоджуватись зимовими вечорами. А перебуваючи на кухні, через двері тераси ви можете проглядати значну частину зони відпочинку на ділянці. Якщо вам потрібно прийняти гостей, то стіл легко можна розвернути і розкласти таким чином, наприклад, щоб хтось сів на дивані, а хтось на стільцях, при цьому залишається місце для проходу. Із кухні-їдальні ми попадаємо в житлову кімнату, яка може виконувати роль як спальні, так і кабінету. В кімнаті два вікна, більше для забезпечення природнього освітлення приміщення, інше менше вікно забезпечує візуальний контроль за зоною відпочинку. Така ж ситуація і в основній спальні. Площа меншої житлової кімнати становить 9 метрів квадратних. Котел розміщений на кухні в заглибленні біля каналу вентиляції. Також в каналі є можливість виконати ніші для зберігання або декору. І так, давайте вийдемо з вами на терасу, ширина якої складає 3 метри, довжина 5 метрів 10 см, відповідно площа трошки більше 15 метрів квадратних. Прозора конструкція даху дозволяє максимально природнім шляхом освітлити кухню, їдальню і навіть коридор. І так, умови співпраці. Даний проект готовий в ескізному варіанті з попередньо продуманими технічними моментами практично в любій технології. І на базі даного ескізу ви можете замовити індивідуальний проект з можливістю вносити велику кількість змін. А саме, прив'язка будинку на ділянці, підбір та розрахунок фундаменту плюс оформлення креслень фундаменту. І тут я хочу уточнити, що у вартість проекту входить конструкція підвалу любої конфігурації, підбір висоти цоколя та посадка будинку на рельєф, можливість коригування існуючого планування, підбір і заміна матеріалів та технологій зовнішніх та внутрішніх стін, підбір і заміна матеріалів та технологій перекриття, підбір матеріалу покриття, наприклад, металочерепиця, бітумна черепиця чи керамічна черепиця, можливість внесення змін в розташування та розміри вікон і дверей, підбір матеріалу та технології фасаду, розміри тераси та вхідної групи. Також ви можете вибрати покриття підлоги тераси чи вхідної площадки. Це може бути терасна дошка або керамічна плитка. Тобто, якщо дана ідея будинку вам підходить, то ви отримаєте індивідуальну робочу документацію з детальною специфікацією об'єму матеріалів плюс моєю консультаційною підтримкою на період будівництва коробки.
Я не продаю вам просто PDF-файл з поміткою «Концептуальний чи типовий проект», за який ніхто не несе відповідальності. Ви отримаєте два екземпляри друкованої версії проекту з вкладеним моїм сертифікатом і особистою печаткою інженера, та плани і фасади плюс розрізи в ДВЖ форматі для подальшої можливої самостійної роботи над проектом. За допомогою даного проекту ви без проблем отримаєте дозвіл на будівництво і зможете організувати, проконтролювати і побудувати свій будинок. Із складом даного проекту, вартістю та іншими деталями ви можете ознайомитись на моєму сайті. Маркування даного проекту ДТ-1. Орієнтовна вартість будівництва коробки, матеріали плюс робота. Щоб розрахувати вартість будівництва, необхідно максимально точні дані по конструкціях і об'ємах. Отже, у вартість, яку я зараз вам назву, буде входити фундамент, це монолітна залізобетонна стрічка плюс плита підлоги, розмір стрічки і армування плити для тераси та вхідної площадки відрізняється в меншу сторону. Тераса та плита влаштовуються з терморозривами від фундаменту будинку. Повне утеплення фундаменту, повне утеплення підлоги, відмощення навколо будинку, зворотні засипки зовнішня та внутрішня, стяжка підлоги по утеплювачі під чистове покриття. До речі, для спонсорів Patreon Buy Me a Coffee та каналу рівня суперспонсору я завантажив детальний розріз по стіні, де показав конструкцію будинку із всіма виносками, поясненнями та розмірами. Посилання на дані ресурси знаходиться під цим відео. Стіна зовнішня, газоблок D400 375 мм, плюс мінеральна вата 100 мм, на клею плюс дюбелі плюс зовнішнє оздоблення фасадною штукатуркою і фрагментально планкеном. Оздоблення цоколя клінкерною плиткою, вікна, вхідні двері та двері на терасу, монолітні перетинки над вікнами та дверима, монолітний пояс під перекриття, внутрішні стіни та перегородки з повнотілої цегли, вентиляційні та димові канали з повнотілої керамічної цегли, утеплені мінеральною ватою 100 мм на клею плюс дюбелі. Утеплення виконано від рівня перекриття, оздоблення клінкерною плиткою від рівня даху, бетонна основа для кріплення накривок каналу. Перекриття збірні залізобетонні пустотілі плити з утепленням зі сторони горища мінеральною ватою товщиною 250 мм, плюс підлога горища. Дах – металочерепиця по дерев'яній кроквяній системі, водостічна система, дерев'яна підшива звису даху, нащільні планки. Підлога вхідної площадки та тераси облицьована плиткою для зовнішніх робіт, каркас тераси з дерев'яних елементів, покриття даху тераси з монолітного полікарбонату. Отже, вартість комплекту матеріалів на вище згадані конструкції, тобто на повністю всю коробку з оздобленням фасаду із вставленими вікнами і дверима, вам обійдеться в 1 200 000 гривень. Якщо ж говорити про роботи, то вони коливаються в діапазоні від 200 до 600 тисяч гривень, ну або 0 гривень, якщо роботи ви проводите своїми силами. Дана вартість взята не із стелі. Щоб вивести ціну, я порахував детально кошторис на вище згадані об'єми. І хто замовить виготовлення даного проекту, як бонус, окрім загальних об'ємів основних матеріалів у проекті, отримає ще й деталізований об'єм в Excel файлі.
Звісно, можна побудувати і дешевше, якщо будувати не згідно норм і правил, вибрати дешевші матеріали, дешевшу робочу силу, будувати, як сказав сусід, кум, брат, сват, або як будували колись в лапках. Також можна купити такої площі будинок в селі значно дешевше. І знову ж таки, якщо ви доросла людина, то ви повинні розуміти, що чудес не буває, і якщо готовий будинок дешевше, то значить там або погана якість, або він будувався раніше, коли вартість будівництва і матеріалів була значно нижчою, і відповідно тоді він відповідав нормам, а зараз вже ні. І такий будинок буде тягнути з вас кошти в період експлуатації, і замість того, щоб безтурботно в ньому жити, ви будете займатися постійним ремонтом. Інше питання, якщо ваше житло зруйноване рашистами і вам потрібен дах над головою, і в такому випадку буде правильно поставити нормативні вимоги на другий план. Залишайте свої думки з приводу даної ідеї будинку в коментарях, також напишіть, які б ще варіанти ви б хотіли побачити в моєму виконанні. Дуже вам дякую, що ви додивились до даного моменту, поставили вподобайку і підписались. До побачення в наступному відео.